Сьогодні я хочу запросити вас в дуже незвичний іспанський заклад. Особливість його в тому, що працює він всього декілька місяців на рік. А ще зазвичай там ніколи не змінюються страви. Завжди подають одні ті ж самі андалузькі типові страви. Сьогодні ми їдемо в Мосто.
Mosto.
Ви не знайдете ці заклади в центрі міста. Щоб потрапити в Мосто, треба виїхати за межі Херес-де-ла Фронтера. Обов'язково для цих закладів наявність виноградників. А мосто – це назва молодого вина, самого першого з нового урожаю. Все, що буде потім, це вже не мосто. Саме тому е, зазвичай ці заклади працюють лише в той час, коли є перше молоде вино. Тому сьогодні я запрошую вас випити мосто і їсти ми будемо дуже типову андалузьку їжу.
Buenas. Ahora, hola.
Атмосфера дуже простенька, і це тенденція багатьох іспанських закладів. Над сервіровкою столу та подачею мосто тут особливо теж ніхто не заморачується.
Rabanito.
Гарно, правда?
Tengo que...
Vale.
Будьмо,
Brindamos y tú
Sí.
і я чекаю твою оцінку мосто.
mm, me digas tu opinión sobre mosto, ¿vale?
Un mosto, yo no sé, a ver, voy a probarlo.
Що скажеш?
Ujú.
Зараз я спробую. Так, ну що, мосто тут трохи міцніше, ніж зазвичай.
Un mosto un poquito más fuerte.
Воно вже набагато ближче до вина.
Se llama que tiene más cuerpo.
Для мене головне сьогодні ахо.
Eh, para mí, eh, cosa principal es ajo.
Я просто обожнюю цю страву.
Me encanta. Так, ну що, я скажу вам свої враження особисті. Це, ну, звісно, що по е, запаху це як вино, але навіть не вино, а м, я навіть не можу з чимось, з чимось щось таке, знаєте, знайоме. З дитинства м, моя бабуся, коли збирала там багато яблук або там винограду чи, с- чи якийсь, якогось фрукту, потім засипала їх е, е, с- е, цукром, і вони стояли в таких бутилях здоровенних. І ось такий от трохи м, якийсь знайомий аромат у мене асоці- асоціюється саме з мостом. Смак трохи міцніший, ніж зазвичай, але все одне п'ється дуже-дуже легко.
Dos aditos camperos por aquí.
Мгм.
Ah, sí.
Мгм.
Perfecto.
Gracias.
A ustedes un placer. Buen provecho.
Gracias.
М. ¿Qué tenemos? Ось ця річ називається ахо. Е, Це дуже незвична <laughs> їжа. Зараз я вам про неї розкажу. Е, Це е, хліб.
З хлібом, е, з помідорами, часником,
Ajo.
з олівковою олією. Трохи додається теплої води.
Yo creo que sí, Lara, que tiene pimiento rojo, ¿no?
Додається перець сюди? Я думаю, що так.
Можливо,
Скоріш за все, червоний.
Mm.
не впевнена.
Un tomate, puede ser.
І все це перемішується, але обов'язково перемішується не дуже дрібно, а так, щоб шматки хліба були, щоб вони були. Коли я вперше спробувала цю страву, для мене це було дуже дивно, тому що я не зрозуміла, як можна їсти отак один хліб, і ще, ну, догонку з хлібом. Але зараз я дуже люблю цю страву. Я чекаю, коли почнеться сезон на неї. Зазвичай ахо подають саме в сезон мосто, і дуже традиційно це коштувати разом ахо і мосто. Мой, мой традиці... дуже традиційно. І ще ось така чудова річ, яка тут називається рабано. Це як наша, наша, наша редиска, але трошки вони тут забільша. Але смак такий самий, я думаю, що така сама редиска, як наша. Тільки що іспанська. Коротше, це неймовірно смачно. Я не знаю, чи во всіх регіонах Іспанії є тут регіон.
Во всіх регіонах Іспанії готують ахо?
Mm,
Ні, ні, тільки тут, на півдні.
mm. Esta zona del sur. No, no en todo lado hay ajo.
Чуєте, що
Muy típico ahora.
угу. Далеко не во всіх регіонах Іспанії можна це скуштувати.
Bastante grande.
М?
Bien cazuela grande. Mm.
Хуан їсть ахо з паном і окремо їсть пан.
No,
Їсть хліб. Вибачаюся, я зараз трохи буду путати слова українські з іспанськими, тому що одночасно спілкуюся з Хуаном, але
Це дивно, ти їш хліб з хлібом.
ya lo sé, pero, pero que necesito el sabor del pan.
Так, можливо, але мені потрібно відчувати смак хліба окремо.
Tengo adicto al pan.
Ахо доволі добре, так? Так.
це дійсно дуже смачно, мені подобається, хоча не, ну, не з першого разу. Ну, зараз я закохана в ахо. І ну, цього року я дуже чекала, коли почнеться на нього сезон. І шкода, що, але на щастя, лютий ще, може, трошки березень і все. Ахо більше готувати не будуть. Що їсти його цілий рік, я думаю, що можна набрати не один зайвий кілограм. І це буде <laughs> не дуже приємно. Одна за одною під'їжджають машини. Дивіться, скільки людей от зараз з трьох машин вийшло одночасно. І тут також.
Qué barbaridad.
Угу.
Si Venimos quince minutos más tarde, no, no, no sentamos.
Якщо б ми приїхали на п'ятнадцять хвилин пізніше, то, скоріш за все, вільного місця б уже не було.
Entre lo reservado que hay y lo libre, fuera, porque dentro puede que haya sitio, pero...
Бо є столи, які зарезервовані, можливо, є місце всередині, але там не те.
Е, Також дуже цікавий м, тип роз- різновид е, закуски — це олівки. Їх подають тут до всього, і до мосто, і до пива, і до, ну, майже, майже до всього. Е, Засалюють їх величезною кількістю з- способів. І я теж до цього дуже звикла. <laughs> Мені, мені подобається. Давайте подивимося, що нам пропонує меню і які у нас тут ціни. Так, важко буде одразу пояснити, що є що, але з цінами все доволі легко. Починаються ціни від трьох п'ятдесяти, дванадцять, одинадцять. Так, що у нас тут? Ну, бачите, от приблизно там десь в районі десяти євро за страву. Є щось дорожче, а є щось дешевше.
Gracias.
Muchas gracias. Мгм.
Mm, Marita.
Це також дуже типова іспанська річ. Як бачите, тут е, не додають до страв овочі, тут завжди додають е, картоплю.
Можеш пояснити, що ти їси?
Puedes explicar que tú comes? Un carrillado para vestido
Так, звісно, це тушене м'ясо з вином олоросо.
Como carrillada al oloroso se llama.
Іноді мені дуже дивно, як взагалі іспанці не виглядають такими товстими, тому що кожна страва включає в себе таку, таку прям дуже смажену картоплю.
Це домашня картопля, а не заморожена з пакету.
Sí, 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 ну, дуже смачно, дуже смачно, але, ну, розумієте, що по калоріям це просто, просто нокдаун. І загалом всі страви включають в себе не свіжі овочі, як це у нас, а ось смажену картоплю. Прийшов час зробити <laughs> ось таку чарівну річ, тому що не, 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 не влізає. Хочу сидіти <laughs> вільно.
La, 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 la.
Significa que comida bien, mosto funciona.
А це означає, що їжа смачна, мосто працює, так-так, і компанія чудова.
Compañía bien, no. Asa.
Насправді я м, боюся зазирнути туди, де е, всі оці люди сидять зараз. Де там позаду мене, ну, зараз все, майже все зайнято.
Ось так, по-сільськи і аутентично мосто виглядає всередині. Як бачите, місця вільні є, але люди теж є. І ось такий у нас вийшов сьогодні рахунок.
Зазвичай ми два моста в один день ніколи не відвідуємо, але сьогодні вирішили зробити виключення для того, щоб показати вам ще одне мосто, яке знаходиться близько Херес-де-ла-Фронтера. Це мосто трохи відрізняється від першого, тому що тут не подають їжу. Тут тільки п'ють мосто. Sí? Allí solo para beber.
Sí. Oh, sí, solo para ver. O tú puedes traer comida y comerte aquí la comida.
Можна брати з собою свою їжу, <laughs> її їсти, але звісно, що ой, мені здається, що це мосто набагато атмосферніше, ніж перше, тому що я чую, як люди співають. Зараз подивимося, <laughs> як це і що це.
Скоріш за все, багато кому це може здатися дуже дивним. Але я вам раджу подивитися, що коїться всередині. І як іспанці можуть створювати неймовірну атмосферу майже на пустому місці.
¿Se ha visto? Buenas. ¿Cómo hacemos para pedir mosto?
Otra, otra parte.
А це ми випадково зайшли через бар, бо ніяких опознавальних знаків нема. Тому виходимо і шукаємо, де ж справжній вхід в заклад.
Esto es maravilloso. Tú puedes cargar también aquí.
Que hieren como puñales el corazón de los tiempos. La pena, la pena para juntura, para darle gracia al compás y al compás, el sentimiento amargura.
Передбачаю питання. Ні, п'яних тут нема. Ніхто не напивається. Люди збираються тут, щоб просто гарно провести час. Поспілкуватися, поспівати. І, як я вже сказала, їжу тут приносять з собою. І з задоволенням пригощають один одного. Ось ця чудова жіночка самостійно приготувала прямо тут рис з кроликом і запросила нас спробувати.
Ой, я це тепер трохи хвилююся. Я насправді м, колись м, дуже давно їла кролика, але я не пам'ятаю, як це. Дуже, дуже схоже на курку, але дуже смачно. І зараз це, е, це місце, ну, одразу, прямо одразу, одразу мій фаворит. Я не знаю, як досі ми тут не були, тому що це ж неймовірне.
Cada día te quiero más, oli, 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 oli. Que no se puede contar el abrazo de un amigo con la lágrima salta. El abrazo de un amigo con la lágrima salta. Que dirá, que dirá, es que tendrás que decir que yo te quiero y te adoro, que yo me muero.
Un, dos, tres, pa, pa. Un, dos, tres, pa, pa. Ok, dale.
Muy bien, muy bien, muy bien.
Para volver a volver, como he vuelto mil veces, para decir que te vas y al final te arrepientes. Deja tu orgullo correr, deja de hablar y te callas. No digas más que te marchas, no digas más que te marchas.
Сьогодні у мене є одне нове відкриття. Ось це таке дуже неприглядне на перший погляд мосто, яке просто з неймовірно автентичною атмосферою всередині і з дуже незвичною формою роботи. Як ви бачили, тут дуже все по-домашньому. По атмосфері це зараз цей такий заклад, якщо можна його так назвати, займає перше місце. На цьому я сьогодні з вами буду прощатися, тому що я <laughs> пішла продовжувати. І мені дуже цікаво, що ви думаєте стосовно мосту. І чи цікава вам ця тема показувати вам інші незвичні іспанські заклади. А на цьому сьогодні все. Побачимось дуже-дуже скоро.
Te quiero más, oli, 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 ola. Cada día te quiero más, oli, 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 ola. Cada día te quiero más.